Одяглися люди в шуби, Натопили тепло груби. Білки гріються в дуплі, Миші в норах у землі. Сплять ведмеді в теплих лігвах, Сосни в інею застигли. І під кригою на дні сплять у річці окуні. А під снігом в підземеллі, в земляній м'якій постелі, де немає світла дня, причаїлося зерня. Там не холодно зернинці, спить вона, мов на перинці, і тихо снить хороші сни про веселі дні весни.